Так, тринадцять, так, чотири.
Тут що, зламалась та машина, що там?
Не знаю.
Воно світи мені сюди. Світи. Воно світи сюди.
Півроку, з грудня місяця.
Ну. Залізобетонне, напевно.
Ну, тут мама каже про мене.
Залито бетоном.
Блядь.
двадцять другого липня дві тисячі тринадцятого року близько шостої години двадцяти хвилин на під, в, черго, в місцевий підрозділ місцевої пожежної команди ес ем те Лозове поступило повідомлення про пожежу в будівлі літньої кухні в селищі міського типу Лозове за адресою вулиця Залізнична, три. По прибуттю на місце виклику підрозділ, черговий підрозділ місцевої пожежної команди ес ем те Лозове ліквідував пожежу, яка була в приміщенні літньої кухні. Поряд з тим, в приміщенні було виявлено тіло громадянина тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження, який проживав за цією адресою. В ході перевірки і розслідування встановлено, що причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем, а саме необережність під час паління даного громадянина. Тіло направлено на судово-медичну експертизу в ес ем те Летичів для встановлення причини смерті. В зв'язку з цим хочеться застерегти, шановні громадяни, будьте обережні при поводженні з вогнем, бережіть своє життя, здоров'я, щоб не було таких трагічних випадків, як сьогодні сталося тут, в селищі міського типу Лозове. Я ж кажу, я вже був на роботі, я ж не буду йти передіватися. У мене, в принципі, вона на роботі. Але...